Категорично вітаю вас. Це авантюристично-туристичне реаліті тревел шоу «Голодні подорожі». Я знайшов декількох своїх знайомих українців та українок і запропонував їм подорож. Але чого вони не знають, це те, що я запропоную їм зніматися у справжньому реаліті-шоу. Мені дуже цікаво дізнатися, скільки людей погодяться зніматися з тих, хто буде, чи наберуться вони такої сміливості, чи ні. Якщо ні, я запропоную щось подібне вже тоді наступній групі, яка поїде в суботу 1 листопада в Нойшванштайн зі Штутгарту зі мною. А сьогодні у нас 25 жовтня, ми їдемо в Констанц. І там ми спробуємо знімати перший випуск реаліті-шоу «Голодні подорожі». Пане Віталію, чого ви очікуєте від цієї подорожі?
Багато спілкування і нових вражень.
Знайомтеся, це учасник номер 1 першого сезону «Голодних подорожей», пан Віталій з Одеси. Пан Віталій є незупинний знавець усього, що його оточує. Він глибоко вивчає світ навколо та шукає усі змісти.
Чого очікуєте від сьогоднішнього дня?
Файної подорожі.
Учасник номер 2 першого сезону «Голодних подорожей», пан В'ячеслав з Бердянську. Яскраво виражений інтелектуал з любов'ю до усього прекрасного.
Доброго дня, пане Андрію. Ми з вами ще не спілкувалися, пане Андрію.
Пан Андрій практична та спостережлива людина. Знається на східних єдиноборствах, вміє варити метал. Обізнаний та завжди ставить влучні питання. Має широке коло інтересів. Учасниця номер 4 пані Анна з Харкова. Зосереджена та уважна людина. Навчається на професійних курсах в Німеччині. Любить подорожувати та фотографувати.
І з допомогою емоцій ти вже будуєш своє життя. І важливо не навіть те, що з тобою відбувається, не так важливо, як те, як ти до цього відносишся.
Отже, ми приїжджаємо до Зінген на цьому потязі. Він їде далі, а ми виходимо з нього, сідаємо на S-Bahn, і він їде ось цю залізницю Радольфцель, потім проїжджає Маркельфінген, Аленсбах, мені здається, ще щось там, якась зупиночка, потім проїздить дуже гарне місце, не забудьте зняти на телефон, там, де Рейн впадає в Бодензее, там з одного з боків буде дуже красиво, ось така вся бухта. І потім ми проїздимо до Констансу. Але найцікавіше, що ось це вже кордон Швейцарії. Тобто Констанц дуже маленький, а потім він гармонійно переходить у цей Кройцлінген, який вже є Швейцарія, і ми можемо спокійно перетнути наземний кордон.
А я не приберу свій рюкензакен. А я не приберу свій рюкензакен. А я не приберу, а я не приберу, а я не приберу свій рюкензакен. А я не приберу, а я не приберу, а я не приберу свій рюкензакен.
Він взяв його та викинув віконце. Він взяв його та викинув віконце.
Так, друзі, ну що, вітаю вас на першому випуску «Голодних подорожей». Ви на це не розраховували, але це, в принципі, є ідея, задумка – це створити реаліті-шоу саме для українців за кордоном. І кожен з учасників отримуватиме певні бали. Наприклад, будуть бали за кожен кілометр, що ми пройдемо пішки. Потім, якщо ви щось цікаве знімете собі на телефон, і це буде використано в ефірі, також ви отримаєте бали. І ще там багато за що бали. Але найцікавіше наступне, що ви, як учасники першого випуску, стаєте автоматично співвласниками частини прибутку від першого сезону, якщо все вдасться. Тобто я хочу, щоб саме ви стали ними і ще 10 людей, які наберуть найбільшу кількість балів. А тепер як можна стати переможцем у кожному з випусків? Я взяв з собою ваги. Ви зважуєтесь саме зараз, якщо хочете. Ви можете просто екскурсія, але можете зважитися саме зараз. І хто втратить до кінця випуску найбільше ваги, той стає переможцем, його бали, ось ці, які він заробив в процесі програми, подвоюються. Тобто це все буде записуватися, і весь сезон бали будуть накопичуватися. Плюс ті, хто вже побував у одному з випусків, мають перевагу, пріоритет порівняно з іншими, коли відбиратимуть нових учасників до нових програм. Тобто, в принципі, одному з вас я можу запропонувати навпаки набрати найбільше ваги, якщо є бажаючі. Тобто, тут буде оцінюватися відсоток від до початкової ваги. Хто скільки втратив за ось цю пішу ходьбу, або хто скільки набрав. Одна людина може набирати, якщо хтось хоче. Тому подумайте, якщо ви хочете в цьому брати участь, або ми просто робимо це в форматі такої живої екскурсії. Якщо це екскурсія, це просто бали за кілометри. Якщо це змагання, то можна ще перемогти і там так далі. Ось така пропозиція. Або голодні подорожі, такий нейтральний формат. Дивимось, або це дійсно голодні подорожі, змагання з бажанням поїсти. Ми провокативно будемо знімати всякі булочки, пірожні в магазинах, але не будемо їх їсти. Так. Тому думайте. Ні, їсти можна, кожен може їсти як хоче, але хто хоче перемогти, той же ж буде себе обмежувати. Цим це цікаво.
Треба їсти.
Так. Тому ось просто подумайте, і хто хоче прийняти участь у форматі саме вагового змагання, тоді у мене з собою ваги, можемо зважуватися, я їх привіз.
Ні, а чому ні?
Чому ні? Давайте спробуємо. Давайте спробуємо.
В'ячеслав уже.
В'ячеслав, ви будете втрачати чи навпаки набирати, якщо ви обираєте?
Я в тому сенсі ми не будемо втрачати, ну як?
Втрачати. Добре, тому що можна, одна людина може набирати, одна може обрати варіант, що вона ходить, їсть, купує собі їжу, булки, там все наїдається і набирає. Якщо вона набере більше, ніж інші втратять, то вона виграє.
А який приз?
А приз, до речі, приз у переможця є, це монета в 2 євро, ось ця естонська, слава Україні. Ну і плюс це ж збільшені бали, які потім в кінці сезону, якщо проєкт дійсно приносить прибуток, то дійсно ми враховуємо це при розподілі грошей.
В'ячеслав вже вступив в боротьбу. Він хоче, да, він хоче перемагати.
Та ми вже всі вступили.
Ну тоді все, зважуємося.
Треба з кросовки?
Ні, ну роздягатись не треба, прямо в кросовках, як є. От.
Можна, так? Да?
Так, встаємо. І я запишу відразу.
А це ж був чужий, а зовсім і не мій, а це ж був мій тещі Lieblingsторбен. А в нім лежало шлюбне є свідоцтво, а в нім лежало шлюбне є свідоцтво.
Але ми починаємо нашу екскурсію. Значить, дивіться. Там все дуже красиво, але ми почнемо, я пропоную почати з цієї будівлі. Це дуже цікава будівля, в неї дуже цікава історія. Колись у 14 столітті, 1388 рік, її збудували, цю будівлю, вона називається Конциль, її збудували як склад для риби. І, ну, як у дитини не може бути трьох пап, так і от вирішила церква нарешті зупинитися на комусь. У найпіковіші часи, коли кількість гостей у декілька разів перевищувала кількість самих місцевих жителів. Приговорили до смерті реформатора, чешського реформатора Яна Гуса. Він був священником, місяць повозилися, а потім спалили його на багатті. Ось цим воно все запам'яталося. Тут відбувався цей собор. Звичайно, що митці, як люди, які постійно намагаються різним чином провокувати, протистояти, безбожествувати. От він взяв і зробив таку статую тої куртизанки, яка тримає на одній руці папу, а на іншій короля. І цим він хотів показати, що, ну, влада жінки, вона більша, ніж влада церкви. І ця 18-тонна бетонна статуя крутиться.
Температура повітря 10 градусів, температура води 14. Так що можна покупатися.
Ага. Так, і зігрітися.
Але щось не хочеться купатися. Я навіть не пропоную нікому ні за які додаткові бали купатися зараз. Ну що, пане Віталій, що ви думаєте, це статуя святотатства чи нормальний протест?
Нормальний, гарний протест такий, да, витончений.
Гарний, витончений.
Та я ще думаю, я ще не додумав.
Ви
Я в процесі, да.
побоїтеся викликати Божий гнів.
Можливо, і так, да.
Це правильно, краще треба обережно. Зараз пропоную підійти ось туди до пам'ятника Цепелінові, створити жорсткі конструкції, які наповнюються газом, які легше за повітря. І це і стало дирижаблем. Тобто він створив, по суті, дирижаблі або аеростати.
Що там відбувається?
Зараз побачимо. Може, це нас зустрічають.
Ну да, напевне.
Голодні подорожі! Українці, приїздіть!
КСЦ, Кайзер. Ось що він їде, да. Це мабуть і.
Ми просто туристи, ми не політичні.
Поліція зараз нас.
Вибачте, ми просто... Ні, нам туди, от, на ту вулицю. Голодні подорожі заходять до собору. Так, як воно тут відкривалося? Так, що? А. Взагалі вже ступів.
Щоб не мати дерево.
Так. Так. Покласти руку і попросити, наприклад, Боже, зупини війну. І кажуть, що шанси підвищуються, що воно скоро відбудеться.
Ми прямували до вежі, до однієї з трьох, які залишилися з 25 веж. Значить, це була вежа, так звані Рейнські ворота або Рейнська ворітна вежа. Вона мала захисне та економічне призначення і входила у цілу низку захисних споруд середньовіччя.
Рюкзак.
Ух ти.
Чому рюкзак? Що це за фірма?
Хтось залізав на дерево і залишив такий дуже, дуже великий рюкзак.
Серйозні туристи. Дуже голодні.
Прям дуже великий, я не знаю.
Дойте, дойте. Скільки літрів?
А ну, ви стійте тут, а я зайду, щоб було видно масштаби рюкзака. Ось. Ми вирішили влаштувати дегустацію. Тому що ми забули, що наше завдання схуднути. <laughs> Нам не можна.
Анна каже, в готелі закормили яблуками, грушами, маракує, каже, манго зовсім кожного дня.
Та ж кажуть,
Особливо ананаси і фейхоа.
в тіктоках кажуть, що це крабів багато зараз, цих омарів якихось.
Да, в готелі українці їдять.
Так. В тіктоках кажуть, що саме на омарах там взагалі вже і чорна ікра ще, там дуже багато чорної ікри.
Да. Ну, ви ж бачили там показники на вагах.
Така стіна була, можна собі уявити, як важко її було розбирати.
Ну, але ми знаємо наполегливість німців.
Але люди, вони розібрали.
О.
Він має показати так, що...
Зараз, будь ласка, витягни. Капюшон з рюкзака витягни.
Ага, він зупиняє.
О,
Все, можна йти. А ось це типова будівля, я б сказав, в Києві, в Одесі, у Франківську, і навіть у Львові таких купа.
так. Да, саме так.
Ось куди нам треба потрапити.
Так, і воно ж поряд. Воно ж поряд.
Воно ж десь поруч, але ми просто зайдемо назад в зал і знайдемо ці
Ага.
Ну так, от там вход.
сходини. Яка гарна свіжесенька погода сьогодні. Свіже повітря. Ви сумували за свіжим повітрям? Отож вперед. <laughs>
А зараз, друзі, увага.
Що, кордон?
Так.
Да, ми підходимо до кордону.
Ми підходимо, ми зараз
Табличка.
можемо десяток разів зайти в Швейцарію і назад.
Ланден Гренце.
Перетнути туди-сюди.
Як
Ландес Гренце.
я кажу, це свідчення про те, що коли в тебе нормальний сусід, то тобі достатньо ось такого кордону.
Да, не треба кордону. Дуже, дуже яскравий приклад.
Да. Ніяких мурів.
О!
Краще. Стоп, стоять.
Та що ж таке? Як же їх зафіксувати?
Остановитесь.
Давайте їх переставимо.
Я менше став.
Давайте їх переставимо, бо щось якась фігня відбувається. Ні, ну що?
О, я так. О, все, фіксуйте, фіксуйте.
Це якийсь бред. Та що ж такое?
Нічого собі, голодні подорожі, 20
А ну спробуйте тут.
Та я виграв, що ви?
кілограмів ви скинули, да?
Можна?
Добре.
З мінібуска.
Давайте, пане Андрію, побачимо, що у вас відбувається.
Та я там краплину олії там.
Скільки ви набрали десятків кілограмів.
Давай.
Давайте.
О, зупиняємось, зупиняємо.
О! Скільки? О, от тепер все реалістично.
О, це мені подобається.
Да, це щось десь.
Чудово, все. У всіх зниження.
Все.
Потім я вирахую і повідомлю всім бали.
Ля-ля-ля.
Ага.
Є, всіх вітаю. У нас буде переможець. Ми потім нарахуємо бали, збільшимо, і переможець потім отримає від мене монету. Ну, мабуть, ще в потязі порахую.
І ось таким чином, поступово наближаючись до залізничного вокзалу чудового міста Констанц, ми й завершили зйомки першої програми першого сезону «Голодних подорожей».
Голодні подорожі! <laughs> Чудово!
Аби визначити переможця чи переможецю та подарувати пам'ятну монету 2022 року, викарбовану в Естонії з написом «Слава Україні», мені треба було підрахувати, хто з учасників втратив найбільше ваги відносно початкової ваги у відсотковому значенні. Отже, учасник номер 1 Віталій втратив 1,902%. Учасник номер 2 В'ячеслав втратив 0,706%. Учасник номер 3 Андрій втратив 0,708%. І учасниця номер 4 Анна втратила 2,14%. Відповідно, переможецею стала пані Анна, яка і отримала пам'ятну монету. Але пані Анна стала переможецею лише першої подорожі першого сезону. А кожен з учасників протягом усього сезону може накопичувати бали, аби спробувати стати переможцем усього першого сезону голодних подорожей. Отже, саме час підрахувати бали. Усі учасники подолали 9 кілометрів пішки у місті Констанц, по одному балу за 1 кілометр. За численні цікаві розповіді пан Віталій отримує 2 бали, За незмінний гарний настрій пан В'ячеслав отримує 1 бал. За спостережливість пан Андрій отримує 1 бал. За найшвидше знайдену у торгівельному центрі вбиральню пані Анна отримує 1 бал. Як переможеця подорожі пані Анна отримує подвоєння, тобто ще 10 балів. Також за згоду взяти на себе ризик та погодитися на участь у цій авантюрі усі учасники отримують унікальні одноразові бонуси 10 балів. Після зйомок пані Анна надіслала мені десь 10 одиниць контенту, який вона зняла сама. Я використав 2 фото і відео, і відповідно за кожну одиницю контенту вона отримує по одному балу, тобто загалом ще 2 бали. Підсумки першої подорожі наступні. Учасник номер 1 пан Віталій 21 бал. Учасник номер 2 пан В'ячеслав 20 балів. Учасник номер 3 пан Андрій 20 балів. Учасниця номер 4 пані Анна 32 бали. А я нагадаю правила. Учасники першої подорожі стануть співвласниками частки прибутку від першого сезону у разі комерційного успіху першого сезону проєкту «Голодні подорожі». Учасники можуть накопичувати бали протягом усього сезону. Учасники, які накопичать найбільше балів за перший сезон, стануть співвласниками частки прибутку від першого сезону у разі комерційного успіху першого сезону проєкту «Голодні подорожі». Поняття комерційного успіху першого сезону визначатиму я та повідомлятиму про це у моїх публікаціях. Учасники попередніх подорожей отримають перевагу у доступі до наступних подорожей. Переможцем або переможецею першого сезону стане людина, яка накопичить найбільше балів протягом першого сезону, який завершиться у момент визначення переможця або переможеці останньої передачі першого сезону. Друзі, наступна подорож відбудеться у суботу, 1 листопада 2025 року. Ми поїдемо зі Штутгарту до замку Нойшванштайн. Для реєстрації необхідно заповнити форму. Шукайте всю інформацію у фейсбук-групі «Голодні подорожі». Посилання на групу ви бачите на екрані та у описі до цього відео. Також у фейсбук-групі ви можете поставити мені запитання. Усім щиро дякую за увагу, бажаю гарного настрою та миру. До наступних подорожей!
Голодні подорожі! <laughs> Чудово!
А я не приберу свій рюкензакен. А я не приберу свій рюкензакен. А я не приберу, а я не приберу, а я не приберу свій рюкензакен. А я не приберу, а я не приберу, а я не приберу свій рюкензакен.